Після невеликого відпочинку та посиденьок у барі ми знову вирушаємо в зону. А з тим знову постає питання, яку зброю з собою взяти. А як на рахунок унікального пістолету-кулемету? І так, у цьому відео ми розглянемо детально покращену версію Integral-A «Ріман». З вами Stalker ReAktor і поїхали розбиратись. Ріман – це унікальний пістолет-кулемет Integral-A, який ідеально вписується в небезпечний світ Stalker 2. Цей варіант Integral-A має глушник, довшу рукоятку для кращого контролю та більш високу скорострільність. Щоб отримати цю потужну зброю, вам необхідно знайти сховок на побічному завданні «Хто шукає, той завжди знайде». Після того, як ви підібрали флешку на териконі зі свого особистого ящику, вам активується квест. Йдемо з вами ось у це місце на мапі. Тут потрібно пробратися повз аномалії і дістатися сховку, у якому лежить Integral-A «Ріман». А тепер, взявши цю зброю, ми вирушаємо до техніка та покращимо її.
На ростку мене звуть техніком, але це не зовсім правда, бо насправді я тут, щоб створити витвір мистецтва, який розкриє всю суть зони, і прекрасну, і жахливу. Не псуватиму сюрприз, скоро сам все побачиш.
Синій колір – це базові характеристики, а жовтий – то покращені. Так, термостійкий сплав, лудіння, додатковий наріз, газовий регулятор, гумове покриття, калібр не змінюємо. Ось так. Дочіпимо ще приціл до нього і готово. А щоб ще більше покращити свій Ріман, ви можете використати збільшений магазин. Щоб його отримати, ми вирушаємо до району Цементний завод. Недалеко від водойми треба зайти під будинок. Там будуть двері, заблоковані дерев'яними ящиками, розбивши які можна потрапити всередину. Відчинивши двері, рухайтесь уперед вглиб підвалу. Тут зіткнетеся з кровососом. Наприкінці цієї ділянки, праворуч, на підвищенні у кутку, ви знайдете сейф. Всередині сейфу є магазин до Integral-A на 30 набоїв. До речі, власники стандартного видання гри не мають можливості знайти Integral-A «Ріман». Він передбачений у Deluxe та Ultimate виданнях.
Ріман та стандартний Integral-A. Основна відмінність від базової версії – це вбудований глушник та довша рукоятка. Режим вогню одиночний, потрійний та автоматичний. Вага майже 5 кг. Ріман використовує набої 9х19. Не варто недооцінювати цю зброю, тому що вона буде кращою за будь-який калаш або Viper 5 та ідеально підходить на близькі та середні дистанції. Завдяки високій скорострільності та кучності стрільби з мінімальним розкидом куль, ця зброя не підведе навіть при битві з противниками в екзоскелетах. Адже краще 10 куль в одну точку, ніж 3 кулі у різні місця з іншої зброї. Ця зброя суттєво полегшить ваше проходження гри, адже з неї досить приємно стріляти, бо вона має мінімальну віддачу. І набої до цього ствола досить дешеві та дуже розповсюджені.
Набридло стояти? Значить, будете лежати.
Тому не проходьте повз цієї зброї та обов'язково спробуйте нею покористуватися. На цьому у мене все. Світлої зони вам, сталкери, та до нових відео.
О, Віллі, стояти! Раз, два. Мужик, ну я ж просто повз ішов.
Команди відкривати рота не було. Взагалі-то я можу тебе заарештувати за перебування поряд з військовим об'єктом. Ну то що, мені діяти?
Висуваюся на позицію. Прикривай!